Добрий день, шановні колеги, шановні гості. Ми сьогодні зібралися на презентацію банерної виставки, яка називається «Лютий. Грані незламності». Її представляють наші партнери з Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України. Так склались події історичні останнього десятиріччя в історії нашої країни, що лютий місяць став таким визначним і знаковим в історії. Саме в лютому 2014 року в результаті кількамісячного протистояння і багатьох жертв зі сторони учасників Революції Гідності злочинна влада капітулювала. І здавалося, що після розстрілу Небесної Сотні більш трагічних подій в історії України вже бути не може. Але потім відбулася анексія Криму, відбулася збройна агресія Росії на сході нашої країни. І в лютому 2022 року відбулось повномасштабне вторгнення Росії на території нашої країни. І кожен день завдяки мужності наших захисників ми пишемо нашу нову історію стійкості. Кожен день – це день героїчної історії. І кожен з нас докладає зусиль в міру своєї можливості і робить внесок в цю боротьбу за нашу незалежність. Про події, поточні події вже багато написано, вже багато видано літератури. Національна історична бібліотека за своїм профілем комплектує саме такі видання в свій фонд. І на наших виставкових стендах ви можете побачити вже ці видання. І ще багато, я думаю, буде аналітики і спогадів, і художніх видань. І ми будемо збирати ці документи, тому що це важливо, це наша історія. Ми щиро вдячні Збройним силам України за можливість цього зібрання. Ми схиляємо голову перед полеглими захисниками. Слава Збройним силам України і слава Україні! А зараз я до слова запрошую тимчасово виконуючого обов'язків начальника Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України, полковника, кандидата історичних наук пана Віталія Бідного. Прошу до слова.
Шановні друзі, сьогодні Центр досліджень воєнної історії Збройних сил України напередодні другої річниці російського вторгнення в Україну презентує виставковий проєкт «Лютий. Грані незламності». Цей проєкт показує зв'язок між подіями, які відбувалися в лютому 2014 року, Коли український народ не захотів стати придатком Російської імперії і вголос заявив про своє прагнення до незалежності європейського вибору. Та події, які відбувались 2 роки тому, в лютому 22-го року, коли вже з зброєю в руках ми стали на захист нашої незалежності. Наш центр основну свою діяльність здійснює в історичній царині і в написанні історії, в першу чергу, цієї війни. Але разом з тим, одним з напрямків нашої діяльності є популяризація воєнно-історичних знань, популяризація історії України та її Збройних сил. Ми підготували низку таких історичних проєктів, один із яких ми презентуємо сьогодні, які виставляємо в різних куточках нашої країни. Буквально декілька днів тому приїхала наша група із міст Житомира, Луцька, Ковеля. Вчора з виставкою подібною наша група виступала перед бійцями 3-ї штурмової бригади прямо в місцях відновлення і проводили таку історичну, ну, скажімо так, бесіду, тому що іншої форми роботи в умовах польових не можна придумати нічого. Крім того, теж презентували подібну виставку. Ну, лише суха цифра. За минулий рік наші групи мобільні виставляли такі виставки більше 500 днів за рік і проїхали більше 13 тисяч кілометрів. Дуже добре, що ми співпрацюємо із воєнно-історичними установами цивільними. В минулому році ми заключили меморандум про співпрацю з Національною історичною бібліотекою. Це все сприятиме лише, як я вже сказав, донесенню нашої історичної правди до більш широкого загалу і цивільного населення, і військових. Дякую за те, що ви прийшли, за те, що ви прийшли підтримати нас і ознайомитися з нашою виставкою. Я впевнений, що в подальшому ми будемо практикувати подібні заходи в майбутньому, і це буде корисно для нас всіх. Дякую.
Прошу до слова Артема Папакіна, кандидата історичних наук, викладача кафедри історії Центральної та Східної Європи історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а нині військовослужбовця Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України.
Добрий день всім учасникам цього заходу нашого. Я трошки розповім про саму нашу виставку, про тематику її. І надалі вже кожен бажаючий зможе ознайомитися з нею. Я думаю, що частина з вас вже це зробили.
Чому вона називається «Лютий грані незламності»? Ну, тому що так сталося, що 2 роки тому, якраз в лютому 2022 року, Росія розпочала широкомасштабне вторгнення в Україну, яке досі триває. Тоді воно мало на меті захоплення української столиці, і навколо цих подій якраз розгортається наратив нашої виставки. Лютий 2014 року став також такою гранню, за якою Росія втратила контроль над Україною. Це розпочалося із масових мирних протестів на Майдані Незалежності у 2013 році проти раптової зміни курсу України на євроінтеграцію тодішнім очільником України, біглим тепер уже президентом Януковичем, на таможений союз із Росією, проти чого протестувала більша частина населення. І цей протест переріс у втрату цим режимом Януковича влади над Україною. Режим Януковича був дуже тісно афілійований з Російською Федерацією, і ну, ми, звісно, що не можемо говорити, що ми перебували під окупацією, але принаймні влада, верхівка України перебувала під контролем Російської Федерації. Тому, власне, Майдан можна розглядати, події Майдану десятирічної вже давнини майже, можна розглядати в якості такого першого протистояння України і Російської Федерації. Тобто з цього часу, із протистояння на Майдані, почалося те, що втратив Росією контролю над Україною, після чого вона вирішила застосувати війська. В самих подіях на Майдані, про які теж згадує наша виставка, от один із цих банерів з темно озаглавлений як «Під прицілом Майдан». В самих подіях на Майдані брали участь також і російські громадяни, російські спецпризначенці, це вже не таємниця, тобто які були замасковані там. У Жулянах, у Гостомелі приземлялися літаки із російськими спецпризначенцями, із зброєю, із тими людьми, які давали вказівки. Із росіянами радилися і очільники силових структур, зокрема Служби безпеки України, радився Янукович, відповідно, і Вирішувалася якраз на Майдані доля тогочасної України. Вирішувалася доля не лише європейського чи там проросійського зовнішнього курсу, але і того, чи буде Україна незалежною державою, чи стане однією із таких сателітів Росії. Ну, от що таке сателіт Росії, ми зараз з вами бачимо на прикладі Республіки Білорусь, яка, хоча і не втратила зовнішніх ознак суверенітету, там є президент, там є всі органи влади, тим не менш вона використовується Росією в якості майданчика для наступу для агресії, збройної агресії проти сусідньої держави. От. Відповідно, якщо б ми на Майдані не перемогли режим Януковича і його російських керманичів, то, відповідно, могли би перетворитися на таку ж саму сателітарну державу, як і Білорусь, і хто зна за 10 років проти кого наша територія і наші громадяни були б змушені воювати за російські інтереси. Тому, власне, ми велику увагу приділяємо подіям десятирічної давнини 2014 року, коли в Україні перемогла Революція Гідності. Вона призвела до втечі Януковича і вищих високопосадовців, які були тісно пов'язані з Росією, мали там російське громадянство, виконувалися вказівки Кремля. І після цього Росія втратила важелі керівництва Україною. Тобто варто розуміти, що збройна агресія, яка розпочалася 10 років тому, теж у лютому 2014 року Росією проти України, спочатку із Криму, потім на Донбасі, вона мала причину якраз втрату контролю над Україною з боку Росії. Відповідно, наступне керівництво, яке прийшло після перемоги Революції Гідності, воно Росію не влаштовувало, і Росія вдалася до збройної провокації у Криму, яка потім призвела до збройного протистояння, тому що були жертви з українського боку в Криму, і до окупації Криму, яка продовжується досі. Ну і навесні 2014 року вже розпочалися бої на Донбасі, вже відкрита така форма збройної агресії із великою кількістю залучених російських військовослужбовців. І у лютому 2022 року, вже не маючи змоги після багатьох років такої гібридної фази агресії, коли з одного боку йдуть бойові дії, з другого боку Росія намагається все ще впливати на політичну ситуацію в Україні, на міжнародній арені бореться за те, щоб визнати війну, свою агресію проти України в якості громадянського конфлікту.
в Україні, вони не дали результату для Росії. Тому Росія вже не має, ну, це такий крик відчаю з її боку, тобто вона не мала ніякого іншого виходу, як встановити безпосередній контроль над Україною шляхом окупації. От. І найголовніші події в лютому 2024 року відбувалися навколо української столиці, ну, звичайно, не применшуючи значення півдня, значення бойових дій на Сході, які призвели до численних жертв. Все-таки події навколо столиці, вони були визначальними для перебігу першої такої от фази російсько-українського збройного конфлікту 2022 року, і який продовжується, на жаль, досі. Тоді ключовими об'єктами, якими хотіла заволодіти Росія протягом перших годин свого збройного вторгнення, були аеропорти Гостомель, в перспективі Васильків, Жуляни, де повинна була здійснитися десантна операція, висадка спецпризначенців, висадка десантників і піхоти, які би потім колонами стали, техніки, відповідно озброєння, які би далі стали колонами рухатися на столицю. Частина із спецпризначенців повинні були в якості ДРГ увійти в столицю раніше, захопити деякі ключові об'єкти, і потім, коли вже підійшла би решта армії, відповідно, вже б столиця контролювалася російськими окупаційними військами. Тому у нас от центральна така частина цієї виставки присвячена битві за Гостомель. Аеропорт розміщений неподалік від Києва, який був здатен прийняти велику кількість і вертольотів, і літаків, який мав на меті висадити десант російський. Бої навколо Гостомеля призвели спочатку до поразки першої партії російських десантників, потім, на жаль, він був окупований, але Сили оборони України вели завзяті бої, які призвели до знищення злітно-посадкової смуги. Відповідно, там уже не змогли приземлятися великі десантні літаки, і, ну, справа обходилася лише вертольотами. Ну і надалі бої за Гостомель тривали.
Частина Київської області була під окупацією. У нас є на цій виставці і розроблена нашими фахівцями мапа боїв навколо столиці. Там ви можете побачити і які населені пункти були під російською окупацією. На правому березі, де розміщений Гостомель, ключові такі місця для контролю за самим центром столиці, але так само і на лівому березі йшло просування з боку російського кордону, з боку Чернігівської області. Там прорвалися певні колони російських військ, і вони мали на меті так само підійти до столиці. І їх там так само було знищено, зупинено об'єднаними зусиллями Сил оборони України, тобто Збройних сил України і іншими учасниками оборони. Описані на нашій виставці і показані на ілюстративному матеріалі події у самій столиці, що відбувалося із захистом нашої столиці, на який ворог відводив 72 години. От. Ну, багато хто із нас тоді не розумів, як це там захоплення Києва за 2-3 дні. Сміялися із таких планів, які особливо коли вони не здійснилися. Тим не менш, у західних медіа, якщо подивитися, то вони вірили цим, ну, можливо, не термінам, але вони розповідали про те, що, ну, є питання не в тому, чи паде українська столиця, а питання, коли це станеться. Ну і на нашій виставці також показані паралелі минулого, паралелі таким операціям воєнним, які Радянський Союз, як попередник Росії, яка веде свої бойові дії за такими кальками, ну, звичайно, трошки пристосовуючись уже до сучасного моменту, але тим не менш, які Радянський Союз реалізовував у минулому. І тут ми можемо побачити, що захоплення столиці за 2-3 дні – це не міф, це не якісь казки, яким російське командування годувало свого диктатора. Це реальний досвід проведення бойових дій на території інших держав упродовж другої половини ХХ століття. Тут ви можете побачити події довкола угорської столиці Будапешта в 1956 році, коли Угорщина На території якої після Другої світової війни залишалася велика кількість радянських військ, вона, тим не менш, вибрала курс на деяку демократизацію свого життя. Це Москву не влаштовувало, і вона, відповідно, почала відкриту інтервенцію, яка призвела до захоплення угорської столиці за навіть один день. Ну, там все-таки війська вже стояли біля Будапешта, і танки вже на перший день таких масових протестів угорців були у столиці. Бої, щоправда, там тривали ще протягом 19 днів. Ця угорська революція 1956 року, вона була досить таки масштабним явищем. Ну, тим не менш, вона не призвела до якогось міжнародного втручання, до розголосу. Вона призвела, але, тим не менш, Східна Європа після Другої світової війни була у сфері впливу Радянського Союзу. І нічого з цим західні демократії зробити не змогли. Відповідно, Угорщина повернулася під повну владу Москви. Так само ми не забули про події 1968 року, Празька весна, коли в Чехословаччині після також чергової спроби лібералізації суспільно-політичного життя відбувається збройна інтервенція Радянського Союзу. І під час захоплення столиці Чехословаччини, Праги, велику роль відіграла якраз десантна операція в аеропорті, який розміщений неподалік празької столиці. Туди висадився радянський десант. Вони такими хитрощами вдали із себе цивільний борт, який попросив про допомогу, про ремонт. Їх пустили в цей аеропорт, і, відповідно, це були спецпризначенці, які захопили аеропорт і потім висунулися на столицю. Ну, на жаль, у подіях, як і революції угорської 1956 року, так і Празької весни 1968 року брали участь і Українська Радянська Соціалістична Республіка, і вихідці з території України. От ви там можете побачити червоним на цих мапах позначено, звідки відбувалася інтервенція. В чехословацьких подіях там відбувалася інтервенція також із країн Організації Варшавського договору, тобто це блок, який протистояв НАТО, і це була в тому числі і Польща.
І тут ми можемо звернутися знову до подій Майдану. Якби він не переміг, якби ми були сателітом, то, відповідно, наша територія так само би продовжувала використовуватися для іноземної збройної інтервенції проти інших держав. Ну і, звісно, що не забули ми, коли проводили такі паралелі, про війну в Афганістані, про радянську збройну інтервенцію 1979 року. Хоча ця війна тривала протягом 10 років і не була для Радянського Союзу повністю вдалою, тобто СРСР був змушений вивести свої війська з Афганістану. Тим не менш, однією з перших таких дій цієї спеціальної воєнної операції, як тоді в деяких джерелах називали в радянських операцію проти Афганістану, був також десант у аеропорті Кабула, захоплення столиці. Це такий був перший крок, яким радянське командування оголошувало свою територію, де вони висадилися, своєю, захоплювалося там телеграф, телебачення. Можна згадати також, вона трошки відрізняється операція, але тим не менш події у Вільнюсі в 1991 році, в січні 1991 року, коли Литва вже була незалежною, проголосила незалежність, СРСР вдався до насильницького повалення цієї незалежності. Це події довкола Вільнюської телевежі. От чому телевежі? Тому що якраз звідти можна було оголосити про перемогу. Тобто захоплення столиці, бо вже підсумовуючи, захоплення столиці було ключовим як для таких от воєнних доктрин, так і для політичного домінування на окупованій території. Столиця Київ для Росії має і ідеологічне значення, не лише військове. Тобто можна згадати про те, що Росія звертається до спадку Русі. Це довга така історія, яка тягнеться ще з часів Івана Грозного, що Русь – це, власне, держава, з якої Росія починалася. От тому володіння Києвом для Росії є ключовим. Саме тому і події довкола Києва в лютому 22-го року були ключовими для першого етапу широкомасштабної агресії Російської Федерації. З тих пір вона неодноразово змінювала свої цілі, неодноразово міняла свою позицію щодо війни в Україні.
А вже і лунали заяви, що не хотіли вони, значить, там не хочуть вони зараз захопити всю Україну, а от обмежитися якимись областями окупованими. Ну, тим не менш, війна наша триває, і вона повинна завершитися не лише столицею, да, яку ми відстояли в 22-му році, але й визволення всієї української території. Так що дякую вам за увагу і прошу всіх ознайомлюватися із виставкою ближче.